В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні в випуску: в Ізмаїльській міській центральній лікарні завершився ремонт одного з поверхів хірургічного відділення. На Одещині ввели температурні обмеження руху великовагових транспортних засобів. Медовий спас. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 1 серпня орієнтовно такі: 1 мільйон 54 тисячі 200 осіб особового складу, 11 тисяч 68 танків, 23 тисячі 68 одиниць бойових броньованих машин, 30 тисяч 944 артилерійські системи, 1451 реактивна система залпового вогню, 1203 засоби протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 49 тисяч 57 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3551 крилата ракета, 28 кораблів, один підводний човен, 56 тисяч 894 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3935 одиниць спеціальної техніки. Вже протягом декількох років триває реалізація проєкту з реконструкції Ізмаїльської міської центральної лікарні, який розпочався ще до повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну. Вже наразі завершився ремонт одного з двох поверхів хірургічного відділення. Пацієнти перейшли на третій поверх з оновленими умовами, а на другому поверсі будуть тривати ремонтні роботи з облаштуванням нової операційної. Подробиці про це дивіться далі. Протягом декількох років триває реалізація проєкту з реконструкції Ізмаїльської міської центральної лікарні, який розпочався ще до повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну.
На території міста Ізмаїла продовжується реконструкція Ізмаїльської міської центральної лікарні. Наразі закінчили роботи з реконструкції третього поверху хірургічного відділення. Ми готові для того, щоб продовжити хірургічне відділення другого поверху. Так як на третьому вже завершені роботи, то передбачено в роботах пацієнти перейдуть до третього поверху, і ми продовжуємо роботи на другому.
Вже завершився ремонт одного з двох поверхів хірургічного відділення лікарні. Наразі пацієнти з другого поверху переведені на третій поверх з оновленими умовами. Це комфортні палати з душовими та туалетами, безбар'єрний доступ, нова матеріально-технічна база. А на другому поверсі будуть тривати ремонтні роботи з облаштуванням також нової операційної. Загалом у відділенні функціонує 60 ліжок, працюють 9 загальних хірургів, 2 урологи та 1 дитячий хірург. Відділення працює цілодобово, зазначив генеральний директор лікарні Сергій Бажак. Реконструкція включає у себе сучасне обладнання, оновлену процедурну, перев'язувальну, сестринську, їдальню, роздавальню тощо. Усе це відповідно до вимог НСЗУ. Палати забезпечені індивідуальним постачанням кисню та вентиляційною системою з охолодженням.
Пацієнтам пропонуються сучасні методи лікування, серед яких лапароскопічні операції та ендоскопічні втручання.
Не менш важливим є і те, що на даний час з урахуванням військового стану ми маємо багато переселенців, ми маємо багато вже наших військовослужбовців, які потребують медичної допомоги. З урахуванням всього цього теж було передбачено всі необхідні заходи для маломобільних груп населення.
Безбар'єрний доступ включає у себе новий вантажний ліфт вантажопідйомністю 1600 кг, душові та туалети для маломобільних груп населення, також усі позначки продубльовані шрифтом Брайля. Як зазначив генеральний директор лікарні Сергій Бажак, на випадок надзвичайних ситуацій лікарня забезпечена резервним живленням, потужним генератором на 275 кВт, власною котельнею та скважинами. Перинатальний центр забезпечений сонячними панелями для автономності електропостачання. На даху будівлі центру знаходяться батареї на 92 кВт, у підвалі також є акумулятори на 100 кВт, які можуть використовуватися у разі блекауту або іншої надзвичайної ситуації. Усе це дозволяє забезпечити мешканцям міста та регіону ще більш якісне, своєчасне та сучасне медичне обслуговування. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині з 5 липня ввели температурні обмеження руху великовагових транспортних засобів. Заборонено рух вантажівок з максимальною вагою понад 24 тонни та навантаженням на вісь більше 7 тонн при температурі повітря вище 28 градусів. Така заборона діятиме з 10 до 22 години. За дотриманням обмежень будуть стежити патрульні поліцейські. Дивіться далі.
На автомобільних дорогах Одещини з 5 липня ввели тепловий режим. Це зроблено задля зменшення руйнувань асфальтобетонного покриття доріг при надто високих температурних показниках повітря. За дотриманням теплового режиму на дорогах Ізмаїла та Ізмаїльського району будуть стежити патрульні поліцейські.
Задля збереження дорожнього покриття вантажівкам заборонено рухатися, коли температурний режим повітря більше 28 градусів за Цельсієм. Заборона стосується транспорту фактичною масою понад 24 тонни і навантаженням на віз понад 7 тонн.
Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки та біля об'єктів дорожнього сервісу. Порушувати тепловий режим дозволено лише окремим транспортним засобам.
Обмеження руху не поширюються на транспортні засоби, які використовуються під час ліквідації стихійних явищ або надзвичайних ситуацій, перевозять швидкопсувні вантажі, антисанітарні, живі вантажі, вантажі підвищеної небезпеки, військові вантажі, товари подвійного призначення або майна, що використовуються для потреб оборони.
Усі інші транспортні засоби у разі заборони подальшого проїзду мають зупинитися на спеціальному майданчику для відстою. На ділянці траси М-15 є декілька місць для стоянок. У безпосередній близькості до Ізмаїла знаходяться майданчики у селі Саф'яни. Поки діятиме тепловий режим, поліцейські здійснюватимуть профілактичні заходи та контроль за цим питанням. Про зняття обмеження повідомлять додатково. Патрульні радять планувати поїздки таким чином, щоб уникати пікових годин та найвищих показчиків термометра, мати при собі достатню кількість води та вживати її протягом руху. За необхідності отримання термінової допомоги через погіршення стану одразу звертайтесь на екстрені лінії, зокрема 103 та 102. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Ізмаїльський прикордонний загін очолив новий командир. Новим начальником Ізмаїльського прикордонного загону, відповідно до наказу голови Державної прикордонної служби України, став полковник Володимир Червоненко. Представив новопризначеного керівника особовому складу начальник Південного регіонального управління ДПСУ бригадний генерал Юрій Петрів. До служби на Одещині полковник Червоненко проходив службу на Донеччині, де очолював перший прикордонний загін. Офіцери-рятувальники громади Ізмаїльського районного управління допомагають у організації та проведенні навчань з цивільного захисту у рамках підвищення готовності цивільного персоналу філії «Усть-Дунайськ» державного підприємства АМПУ до дій у надзвичайних ситуаціях рятувальники провели превентивну роботу із працівниками. Захід був спрямований на ознайомлення та практичне опрацювання алгоритмів поведінки у разі загроз, пов'язаних із бойовими діями. Захід не лише підвищив рівень обізнаності співробітників, але й сформував навички, які можуть виявитися критично важливими у разі надзвичайної ситуації. Медовий спас за новим стилем відзначається 1 серпня. Це свято меду, віри та вдячності природі. Воно є першим з трьох літніх свят, присвячених Ісусу Христу. Це свято також знаменує початок Успенського посту. Подробиці дивіться далі. 1 серпня в українському народному календарі відзначається важливе свято – перший спас, який ще називають медовий спас Маковея або спас на воді. Це свято є початком серії трьох спасів у серпні та має глибоке релігійне, народне та природне значення. Церковне свято, яке припадає на 1 серпня за новим стилем, це день вшанування семи мучеників Маковеїв, їхньої матері Соломії та вчителя Єлеазара. Саме тому в народі його називають Маковія. Також цього дня у православній традиції відзначається винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. У давнину саме у цей день в Константинополі виносили часточку хреста на вулиці міста для захисту від хвороб та освячення навколишнього середовища.
У народі перший спас пов'язаний з початком збору меду. Саме тому він отримав назву «Медовий спас». Пасічники освячують перший зібраний мед у церкві та пригощають ним родину, друзів та сусідів. Ще однією важливою традицією є освячення води. Люди йдуть до джерел, річок чи криниць, аби набрати воду та її освятити. Вода вважається цілющою. Звідси ще одна назва свята – «Спас на воді». Не менш важливим символом цього дня є мак. У церкву несуть спеціальні букети маковійчики, які складаються з маку, запашних трав та квітів. Після освячення їх зберігають у хаті як оберіг. Також у цей день готують маковики – солодку випічку з великою кількістю маку та меду. Існує декілька прикмет та вірувань цього дня. Якщо на медового спасу йде дощ, буде багатий врожай на гриби. Хто скупався у водоймі цього дня, той буде здоровий увесь рік. Не можна сваритися, лаятися та відмовлятися в допомозі, інакше мед у вуликах не буде вдаватися. 1 серпня також розпочинається Успенський піст, що триває до 14 серпня, свято Успіння Пресвятої Богородиці. Це час молитви, стриманості та духовного очищення. Перший спас – це свято щедрості природи, щирості серця та духовного оновлення. Він нагадує нам про важливість вдячності за працю, урожай, здоров'я та любов ближнього. Освячений мед, вода та мак є не просто атрибутами, а символами гармонії між тілом, душею та природою. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 45 копійок, продати за 42 гривні. Євро купівля 47 гривень 50 копійок, продаж 48 гривень 15 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 2 серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градусів тепла, вдень 30-32 з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градусів тепла. Вдень 27-29 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете подивитися на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.